Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Бачите, дорогі во Христі, брати і сестри, навіть і в сьогоднішній день, немовби на нашій українській вишиванці переплетені кольори, так само і в нашому земному житті, ті події, які торкаються нашого земного життя, вони теж переплетені. Хтось приходить з прохальною молитвою і молиться за своїх дітей, бо вони вступають у новий етап в своєму земному житті. Хтось вперше переступить поріг школи і просить Господньої допомоги в цьому наміренні. Хтось згадує пам'ять тих рідних, які відійшли з їхнього земного життя, і молиться за їхній спокій. Так само немовби і навіть у святому сьогодні Євангелії, яке ми чули, яке лунало в нашому святому храмі. Якщо хто читає і любить Святе Письмо, то він може збагнути, що там є певна хронологія. І ось ото євангельське зачало, яке ми сьогодні чули про те, як Господь вкотре проявляє своє милосердя до свого творіння, бо один батько привів до Спасителя біснуватого сина. Але Господь саме сходить з гори Преображення, з гори Фавор, і де бачили обмежена кількість його учнів, саме три улюблені учні, тільки Петро, Яків та Іоанн, ту славу Божества. І після такої події Господь знову немовби повертається з неба на землю, знову бачить ото своє творіння, яке немічне і яке страждає. Там уже біля підніжжя цієї гори Фавор скопився народ, на чолі з учнями і апостолами, які очікували свого божественного учителя, так само і до цього підніжжя цієї гори підійшов один батько, який мав хворого, нещасного, біснуватого сина. І всі ви добре знаєте, бо більше із вас тут є присутні, вже є батьками, як крається батьківське серце, коли наша дитина хворіє, не говорячи вже про біснування, про таку велику біду. Тобто ми, батьки, хочемо приділити все, що від нас залежить, щоб наші діти жили в мирі, щасті, здоров'ї, щоб вони мали все. По можливості ми стараємося так робити. Але буває так, дорогі во Христі, брати і сестри, що і нас хвороба відвідує. Тобто оця біль, хвороба, то нам вона відома, бо ми неодноразово вже її переживали. І ось ми бачимо, що цей нещасний батько, він дуже схожий до нас, до речі, сучасних християн. Майже всі євангелисти описують цю подію, і кожен додає свої деталі. Сьогодні ми чули, що оцей батько преклоняє коліна перед Спасителем і просить його: «Господи, змилуйся над моїм сином, бо на новий місяць він дуже часто біснується, часто кидається в воду, в вогонь, і нечистий хоче його погубити». Каже він: «Я приводив його до твоїх учнів, але і вони не змогли йому допомогти».
Так буває з нами, з тими людьми, які не укорінені в вірі, які називають себе християнами, які мають ту чи іншу біду, можливо, хворобу або випробування дочасне тут на землі. Ми можемо метатися від однієї інстанції до іншої, від одної людини до іншої, шукаючи порятунку. І якщо не знаходимо де-інде порятунку, то ми тоді нагадуємо про Бога і думаємо собі так по нашому маловірству, а може ще це спробуємо, можливо, це допоможе. Бо саме такі думки мав ось цей батько. Євангелист Матфей не дає нам ці деталі, уточнення, але в інших синоптиків, інших євангелистів, читаючи про цю саму подію, ми можемо прочитати такі слова, що цей батько каже Спасителю, втіленому Богові, всемогутньому Богові, каже, якщо можеш, допоможи нам. Коли людина так каже? Коли вона сумнівається. А чи можемо сказати ми з впевненістю, що в нас така віра, що в нас немає сумніву? О, далеко не всі. А якщо бути точним, то мало хто. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, оця чеснота віри, про яку говорить євангелист, про якої хоче навчити нас Господь, святі отці говорять нам про те, що ми її можемо в нашому житті збагатити. Тобто вона може десь жевріти в нашому житті, а може палати яскравим полум'ям. І щоб вона не жевріла, щоб легенький вітерець не зміг її загасити, а легенький вітерець завжди буде. Спокуси, перестороги, випробування в нашому житті, і ви з мене добре знаєте. Але якщо людина має міцний корінь, який укорінений у вірі, то така людина буде уповати на Бога і не буде сумніватися. Звичайно, Господь завжди допомагає тій людині, де бачить віру. І коли не може сповідувати віру безпосередньо хворий, який потребує допомоги, бо як може сповідувати віру біснуватий? Ніяк. Тоді Господь хоче бачити цю віру від його батька, від того, хто привів його до Спасителя. Але бачимо, що цієї віри батьківської було замало для того, щоб звершити велике чудо. І Господь тоді заводить з ним діалог. Він з ним спілкується, щоб саме в цій розмові збудити його віру, щоб спонукати його до зародження більшої віри в ньому. Батько звертає нашу увагу, дорогі во Христі брати і сестри, євангелист Матфей дає це в уточнення, що він каже, що він на новий місяць біснується. Знаєте, святі отці пояснюють на місці це Святого Письма, і вони кажуть, що лукаві нечисті духи, а саме цим був одержимий оцей юнак, вони дуже хочуть довести людей до тої думки, що їх не існує. Тобто вони завуальовано так прикривають. І навіть в цьому місці Святого Письма, каже святитель Церкви Христової Іоанн Золотоуст, вони переводять стрілки не на себе, а на творіння Боже місяць. Тобто, щоб відвернути від себе увагу. І побутує така думка, дорогі во Христі, брати і сестри, і в сучасному суспільстві, що лукавий і нечистий дух, він дуже хитрий.
І він не хоче показати себе, викрити себе явно. І тобто він оці властивості свої, він підлаштовує під якісь події. Якби ми сказали, співпадіння? Не думаю. Тобто, знаєте, коли в нас щось стається, то ми маємо зрозуміти, чому так відбувається. Господь, звичайно, допомагає цій людині, але в той же момент він через своє людинолюбство проявляє і свій праведний гнів. Ми чуємо такі десь сьогодні досить такі різкі слова в бік отих людей, в тому числі і апостолів, і батька. Він каже: «О роде невірний і лукавий, доки буду з вами, доки терпітиму вас. Приведіть його мені сюди». Перефразовуючи на сучасний манер, якби ми могли сказати, ми вчи, вчи одні двійки. Спаситель був біля них, вони бачили його святе життя, неодноразові чудеса. Ну чому ж не повірити? А це і від нас так само залежить. Ми у своєму житті, не знаємо, чи бачили чудеса. Можливо, хтось і бачив, можливо, хтось відчував на собі або на своїх сім'ях. Але ми, будьмо відверті, ми мало віримо. Ми дуже схожі до цього батька. Ми ніби і віруємо, а в той же час сумніваємося. Де той Господь? Він десь такий якийсь старенький дідусь на небесах, чи він мене не любить, чи він мене забув. Дуже часто і в нашому житті ми проявляємо маловірство. Але Господь каже цьому батьку, якщо хоч трішки можеш вірувати, віруй, все можливе віруючому. Господь наказує цьому лукавому духові, він вмить виходить з цієї дитини, з цього юнака. І учні, які потерпіли фіаско, які не могли вигнати цього лукавого, вони на самоті питають Христа Спасителя, чому ми не могли його вигнати? Як ви думаєте, чому на самоті? Тому щоб не посоромитися серед людьми. І Господь, до речі, теж їм у цьому наміренні допомагає. Він не викриває їх привселюдно. Він на самоті їм відкриває причину, чому вони не змогли допомогти. Каже, через малу віру вашу. Бо якби ви мали віру, як зерно гірчиці, то би сказали цій горі, перейди звідти сюди, і вона перейде. Тобто, навіть малої віри Господь вимагає від нас. Ми завжди, коли просимо Христа Спасителя, коли звертаємося до Бога з тою чи іншою просьбою, то ми маємо до цього прохання додавати віру. А якщо ми просто шепочемо устами нашими, то на що ми тоді сподіваємося? Як же цю віру у нашому житті збагатити? Апостол Павло каже, що віра від слухання. Коли ми любимо читати Святе Письмо, коли ми любимо перебувати в храмі, де ми чуємо безпосередньо слова Святого Письма, апостольського читання, євангельського зачала, слова священника, проповіді, оце зерно засівається в наше серце. І маємо надію, що Та як зерно гірчиці дуже маленьке, але якщо воно попадає на добрий ґрунт, воно виростає у могутнє дерево, де можуть гніздитися навіть птахи. Воно може давати тінь, може бути оселею для іншого творіння. Тобто ось оця віра наша, яка, можливо, десь жевріє, має збагачуватися саме тут. Я би хотів похвалити вас всіх сьогодні, але отакий недільний день має бути в наш кожний недільний день. Не тільки коли, знаєте, ми хочемо щось від Бога, та як в магазин пройти. Хочемо допомогти своїм дітям, ми прийшли сьогодні, приступили до сповіді і причастя. Дуже добре, надзвичайно добре. Це найбільше, що може дати церква своїм вірним. Але одноразова акція нам не допоможе. Ні, так не має бути. Ми маємо час від часу це робити. Бо я вже говорив діткам і вам повторюся, батьки. Ми хочемо їсти не один раз на день, або не один раз на час навчального року. Ми думаємо, що ми сьогодні Богові це любо, звичайно, однозначно. Але повторюся, це має бути регулярне спілкування з живим Богом. І коли я обертаюся, бачу під час богослужіння дітей, це надзвичайно приємно і любо. Але я бачу таких дітей, які виростали на моїх очах, які приходили і робили це регулярно, а є такі, які просто від випадку до випадку приходять до церкви. То це неправильно, і це треба виправляти, і це звертає вашу увагу, батьки, на ці аспекти вашого земного життя. Бо я вже неодноразово казав, і сьогодні повторюся, що людина здорова хоче їсти. Коли вона хвора, вона їсти не хоче. Так само в духовному житті. Якщо ми здорові духовно, ми хочемо і читати Святе Письмо, і бути на богослужінні, і відвідувати святий храм. А коли цього нема, то маємо, на жаль, констатувати, що ми духовно хворі і потребуємо того теж батька, який би нас десь за руку привів, несвідомо. І потім тут у нас зародиться віра. І ми звідси вийдемо кращими, вийдемо добрішими. Тому, знаєте, ось оці такі євангельські місця, які ми читаємо, вони не випадкові. Ми маємо кожнодневно виносити з них повчання, бо світ лукавий, світ у злі лежить, як каже Господь. Але ось оце зло у світі ми маємо перемагати своїм добром, як каже апостол Павло. Не будь переможений злом, а перемагай зло добром. Так само і ми, будучи християнами, не тільки цю велике це високе знання маємо носити, а дійсно перемагати зло добром. І сьогодні теж сподіваюся, що Господь усім, хто з щирою вірою прийшов сюди, попросив і отримає просиме. Ви вчули, коли ми за дітей молилися, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчиниться. Ви стукаєте в небо, Господь чи не чує? Звичайно, чує. Каже псалмопівець Давид, той, хто створив око, хіба не побачить? І той, хто створив вухо, хіба не почує? Звичайно, почує, але щирість ще серця до цього маєте додавати, тому щоб ця молитва була почута. Тому я вітаю вас всіх з недільним днем, з тим таким новим етапом у житті ваших дітей, бо завтра вони переступлять поріг В школи хтось не вперше, хтось вперше, але ви просите милості Божої для своїх дітей, допомоги в навчанні, то ми віримо в те, що нашою спільною вірою і молитвою Господь нас всіх вислухає і буде сприяти кожному із нас. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!